Друзі, всім привіт! Мене звати Люба, і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку зодіаку ЛЕВ на березень 2024 року. Отже, Лева, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 10 березня відбудеться новий місяць в знаці Риби. А це для вас восьмий сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить новий місяць? Новий місяць – це, звичайно, про зміну енергій, і для вас це може щось нове увійти в ваше життя. А так як восьмий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за чужі гроші, це гроші партнера, гроші батьків, гроші ваших дорослих дітей, це можуть бути гроші держави, наприклад, соціальні виплати різного роду, соціальна допомога, декретні, пенсія. Це можуть бути так само і кредити, і інвестиції, гроші від інвесторів. І може бути так, що вам одобрять кредит. Звичайно, на мою думку, кредити є виправдані і невиправдані. Який виправданий кредит, як я вважаю? Наприклад, якщо вам необхідно купити телефон для роботи, і ви розумієте, що зростуть ваші доходи від цього, там взяти його в кредит, то це виправданий дохід. Якщо кредит, якщо вам потрібен автомобіль для бізнесу, для роботи, щоб їздити, що ви підніметесь в доходах від цього, це виправданий кредит. Якщо, наприклад, ви живете на зйомному житлі і мрієте про своє житло, це, звичайно, теж виправданий кредит. Але бувають невиправдані кредити, коли ви просто купуєте автомобіль, щоб кататись, а це потребує обслуговування, сервіс, бензин і так далі. І потім ще більше поринаєте в цю кредитну яму, звичайно, це не виправдано. Тобто, коли берете кредити, звертайте на це увагу, що для вас це може бути виправдано чи ні. Ось, і по восьмому сектору у вас може з'явитися певна соціальна допомога або фінансова підтримка. Наприклад, вам може допомагати ваш партнер, або вам можуть допомогти батьки, або ви можете, якщо ви доросла людина, можете вийти на пенсію, отримувати пенсію. Тобто якась фінансова допомога може до вас прийти, але це має бути щось нове, не то, що ви раніше отримували. Наступне – це планета Меркурій, адже 10 березня Значить, Меркурій змінює знак і переходить в знак Овен, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Взагалі, про що говорить, значить, планета Меркурій? Планета Меркурій – це планета, яка відповідає, значить, за спілкування, за поїздки на недалекій відстані, за транспорт. І ходи. І це означає, коли Меркурій буде знаходитись у вас в дев'ятому секторі, у вас буде хороша комунікація саме з цим сектором. Наприклад, якщо у вас клієнти іноземці, ви зможете знайти з ними спільну мову, або якщо дев'ятий сектор – це ще сектор, який відповідає за суди, може бути так, що ви виграєте суд, або підпишете вигідне співробітництво. Ходи. Кіт скучив. Ось, і тобто вам буде щастити в сферах, пов'язаних з дев'ятим сектором. Наступне – це планета Венера, адже 11 березня Венера змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас восьмий сектор гороскопу. Що таке планета Венера? Планета Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за красу, за гроші. А значить, восьмий сектор гороскопу – це сектор чужих грошей. Значить, у вас однозначно має бути фінансова допомога, тому що я вже розповідала про цей сектор, і тут ще буде знаходитись Венера, тому без грошей леви мають, тобто леви мають бути з грошима, тому що ці префікси без не, ну, не варто вживати, особливо коли ви там пишете мрії, цілі, може не збутись. Наступне це, значить, Сонце, адже 20 березня Сонце змінює знак і переходить в знак Овен, і це для вас дев'ятий сектор гороскопу. І Сонце – це наше світило, і то, в якому секторі воно знаходиться, воно ніби підсилює цей сектор, і для вас це буде дев'ятий сектор, це сектор всього міжнародного, іноземців, іноземних компаній, навчання. Для вас це все буде актуальним.
Наступне – це планета Марс, адже 22 березня Марс змінює знак і переходить в знак Риби, а це для вас той самий восьмий сектор гороскопу. І так як Марс – планета, яка відповідає за активність, і це означає, що якщо ви хотіли брати той самий кредит, і цієї теми я вже торкалася, ви прийняли таке рішення, ви можете швидко отримати по ньому погодження. Або, наприклад, ви планували відкрити свій бізнес, і вам треба зробити бізнес-план. Треба зробити план розвитку, скільки вам потрібно грошей, там так далі. Ось, і ви швидко зробили бізнес-план і представили це для свого інвестора. Наступне, це може бути так, якщо ви теж будете подавати документи на певні соціальні виплати, ви можете зробити це швидко, тобто і черг не буде, і буде легка швидка подача, ну, тобто в такому плані. Ось, наступне це поговоримо про затемнення, адже березень відкриває серію весняних затемнень. І перше затемнення відбудеться вже 25 березня, це буде місячне затемнення в знаці Терези, і для вас це буде третій сектор гороскопу. Взагалі, що таке затемнення? Затемнення в даному випадку це як повня, але яка має в рази більшу силу. І не потрібно їх боятись, тому що все, що має відбутись, воно відбудеться, розумієте? І так як для вас це третій сектор гороскопу, а затемнення говорить про завершення, про підсумки, про певні висновки. І це означає, що які висновки ви для себе можете зробити по третьому сектору. Це сектор, який відповідає за спілкування. Можете перестати з кимось спілкуватися, з другом чи з партнером і так далі. Це ще сектор, який відповідає за підписання документів. Ви можете підписати якогось роду документ зараз, 25 березня, наприклад, документ про продаж нерухомості, про продаж автомобілю. Ну, так може продавати, тобто можна, але щоб такий документ, як ви йдете на нову роботу, підписуєте і так далі, то це не підходящий час. Ось. Це ще може бути, ну так, що ви продали автомобіль, що ви кудись поїхали. Ну, такі у вас можуть бути зміни по місячному затемненню. І ще хочу сказати про соціальні і вищі планети. В березні місяці вони не змінюють знаки і не будуть рухатись ретроградно. В принципі, взагалі жодна планета в березні ретроградно рухатись не буде. І, звичайно, це хороший час і для відкриття бізнесу, і для того, щоб заміж виходити, і для того, щоб розлучатись, і для того, щоб відпочивати. Ось. І я нагадаю про їхнє становище. Сатурн і Нептун буде знаходитись у вас в восьмому секторі гороскопу. Взагалі восьмий сектор і ця тема чужих грошей для вас дуже актуальна в березні місяці, тому що там знаходиться 5 планет. Ну, Сатурн так трошки все сковує, тримає при собі, а Нептун дає певні ілюзії. То, наприклад, якщо ви отримаєте якісь гроші, до речі, це може бути і спадщина, і восьмий сектор – це ще сектор, який відповідає за смерть. Це з такого не дуже позитивного нюансу. Це сектор смерті, і може бути так, що хтось з ваших родичів помре і залишить вам спадщину, і будуть у вас доходи і так далі. А Нептун дає певні ілюзії в цьому плані. Наприклад, ви думали, що ви там інвестуєте кудись ці гроші, але просто їх розтринькали, тому що, ну, буває таке, тому будьте обачні. Ще, наприклад, Юпітер і Уран знаходяться в знаці Телець, це для вас 10-й сектор гороскопу. Звичайно, Уран любить все дуже трансформувати, змінювати. Ви могли змінити якусь роботу протягом років, де знаходиться там Уран в Тельці. А по Юпітеру, Юпітер може покращувати стан вашої кар'єри. І ще хочу сказати за планету Плутон. Адже Плутон, як багато хто з вас знає, перейшов в знак Водолій, і це буде для вас сьомий сектор гороскопу. Але тут є такий нюанс, про який я хочу сказати. От є зодіакальне коло, так? Воно поділене на сектори, на 12 секторів, але ці сектори не мають однакових розмірів. І, звичайно, в кожній карті кожної людини це все індивідуально і розміри можуть відрізнятися. І, наприклад, може бути так, що один сектор такий по ширині, ось такий, а інший ось такий. І, наприклад, якщо у вас шостий сектор, де був раніше Плутон, був вузенький, то в сьомий сектор Плутон міг і раніше перейти. Тобто, якщо ви дивіться по своїй індивідуальній ситуації, якщо для вас актуальна тема роботи, у вас постійно якісь теми з здоров'ям, ви займаєтесь роботою, якісь у вас зміни рутини і так далі, то може бути так, що Плутон у вас залишився в шостому секторі.
А якщо для вас актуальна тема, наприклад, стосунків, стосунків з іншими людьми, ви розумієте, як ви змінюєтесь, як змінюється ваше ставлення до інших людей і так далі, і тому подібне, то для вас вже Плутон в сьомому секторі гороскопу. Таку для вас роблю підказку. Ось. І ще хочу сказати, ну, по-перше, що ми будемо в коридорі затемнень з 25 березня по 8 квітня, бо 8 квітня буде ще одне затемнення, сонячне, в знаці Овен. І так як хто слідкує за моїми відео, в лютому і в березні немає ретроградних планет, але вони вже з'являться в квітні. І першою з таких планет це буде планета Меркурій. І Меркурій почне свою ретроградність з 1 квітня. Тому, якщо у вас були плани на підписання документів, на покупки, на продажі, краще все робити в березні. Тому такий прогноз. Дякую, що дивитесь. Дякую, що пишете коментарі. Мені дуже приємно їх читати. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.